Практика енергетичне заземлення. Робимо декілька глибоких вдихів і видихів. Глибокий вдих і повільний глибокий видих. Зробимо декілька таких глибоких вдихів і видихів. І зараз ти відчуєш, що вже енергетична структура твого тіла змінилась. Це означає, що ти в каналі Творця. Продовжуємо глибоко дихати. І зараз уявляєш, як зверху над твоєю макушкою з небесного своду спускається біло-золотий енергетичний канал. Він спускається з небесного своду все нижче і нижче. І ось ти відчуваєш, як цей енергетичний канал наближається до твоєї макушки голови. Ти відчуваєш цей потужний енергетичний канал. Він десь в діаметрі буде сім-десять сантиметрів. Ти продовжуєш глибоко дихати і відчуваєш, як цей енергетичний канал заходить через твою макушку голови і починає поступово спускатись через голову, І ти відчуваєш кожною клітинкою свого тіла цю енергію. Продовжуєш дихати і відчуваєш, як енергія спускається нижче до твого горла і спускається нижче в плечі, груди, наповнює живіт, все нижче і нижче спускається по бедрам через ноги. І ти вже відчуваєш, як цей енергетичний канал виходить через твої стопи ніг. І зараз ти відчуваєш, як ця енергія проникає в землю. І на тонкому енергетичному плані ти знаєш, що ця енергія поєднана з твоїм земним кристалом. Тут і зараз ти знаєш, що на тонкому плані ти поєднуєш водночас небо і землю. Ти просто енергетичний канал. Поступово відкривай очі і відчуй цю приємну, неймовірну насолоду.